Які містять таку інформацію: грошових коштів у національній та іноземній валюті, отриманих від незаконної діяльності.
Другий.
На різних осіб. Ну,
Столичні поліцейські припинили діяльність організованої групи, члени якої під виглядом успішної агрофірми шахрайським шляхом отримали майже тридцять мільйонів гривень позики від банківських установ для нібито розвитку агробізнесу. Нагадаємо, у квітні поточного року слідчі та оперативники Голосіївського управління поліції у співпраці з аналітиками кримінального аналізу викрили групу аграріїв в організації масштабної шахрайської схеми. Тоді поліцейські затримали трьох фігурантів – сорокашестирічну організаторку шахрайської схеми та двох виконавців. В ході проведення досудового розслідування слідчі встановили причетність до незаконної діяльності ще двох чоловіків. Поліцейські за силової підтримки полку поліції особливого призначення затримали двох фігурантів та провели у них ряд обшуків, під час яких вилучили підроблені документи, гроші, чорнові записи та автівки. Слідчі за процесуального керівництва Голосіївської окружної прокуратури міста Києва повідомили п'ятьом учасникам організованої групи про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яностої «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах» та частиною третьою статті п'ятнадцятої, частини п'ятої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Незакінчений замах на шахрайство, вчинений повторно організованою групою в особливо великих розмірах». Підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.